Всім доброго вечора. Ми з України. Маленька така прогуляночка, щоб поспостерігати за цим чудовим падаючим листям, за цим чудовим таким осіннім листопадом, тому що просто раніше абсолютно не було часу. Ну просто, щоб хоча б полюбуватися цими листочками, які опадають. Тому що завтра це все підметуть вранці, всю романтику, всі наші мрії підметуться, і насправді вже буде не так гарно, не так по-романтичному. Просто пройдемося. Може, щось ви побачите десь, на щось глянете. Справді так красиво. Я знаю, що багато людей дуже полюбляють. Полюбляють осінь, полюбляють оцю таку пору, знаєте, ну, ну просто, от, ну, ця алея, ну це просто казка. Просто казка. Це для тих, хто так і не зумів, не зміг виділити собі пару десятків хвилин, щоб просто вийти полюбуватися, мабуть, найпрекраснішим днем цієї осені. Настільки чудовим, настільки теплим. Ви знаєте, що в Одесі сьогодні люди на повну потужність купалися. І було більше двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. На хвилиночку двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року. Завтра в нас зеркальна дата двадцять третє жовтня двадцять третього року. І от у нас якось так напередодні завжди виходить погуляти. Просто, щоб ви просто помилувалися. Я не можу вам на цьому відмовити, хоча, ви знаєте, я теж втомляюся, в мене теж немає часу на свою улюблену блогерську роботу, яку я дуже люблю і яка просто заряджає мене енергією, і на яку я маю зовсім мало часу, але все ж таки виділю, виділю, щоб пройтися, щоб полюбуватися. Я знаю, що вам повинна передатися через камеру свіжість повітря, такий, знаєте, такий аромат такий чудовий осіннього листя, оцих таких жовтих клиночків. Ну, подивіться, яка це краса. Як можна пройти мимо такої краси, ну ви мені просто скажіть.
Просто, просто не хочеться навіть нічого говорити, тому що це без слів. І моє улюблене місце, моя улюблена алея, на якій завжди дуже багато людей. Тому що тут дуже гарне освітлення і така чудова, красива пора. Оце листя таке, знаєте, своєю такою цнотливістю я взагалі вже мовчу, що там зверху. А зверху казка, а то небо. Таке, знаєте, синь така. Як гарно ж, як це гарно, як це красиво, як це романтично. Просто казково.